Куди сьогодні краще поїхати? Нехай це буде Island's Eye. У VI столітті тут жили монахи, вони молилися і ловили рибу. Традиційно нас зустрічає вежа Матерлоу.
Тут живе багато тупіків. Ось там вони живуть. Ось це, здається, найвища точка. Так. Ось там тупіки. Я їх бачу. Позаду нас знаходиться справжнє пташине королівство. Ось такі стежечки на острові. Найбільш небезпечною на острові виявилась кропива.
Отож, якщо ви збираєтеся на острів, одягайте довгі штани та зручне взуття.
Прощай, Island Eyes. Ти був дуже красивим, але і дуже колючим.